Тобою, розумною, дорослою, свідомою жінкою, керує їжа. І неважливо, що це з цього, що я тримаю в руках, ці бездушні шматки калорій мають над тобою владу і визначають те, як ти себе сьогодні почуваєш, що ти будеш вдягати, чи буде в тебе хороший настрій. І, в принципі, це потім в кінці кінців визначає твоє життя. А скажи, а як же ж так можна? Хочеш ти фактично одного, а робиш і їсиш ти інакше, як ти собі плануєш? Можливо, ти вже сама здогадалася, чи мені підказати, що тут є якась психологічна проблема, тому що інакше їжею би ти мала керувати, а не навпаки. І вирішувати цю проблему треба через певні психологічні техніки, методи, які я зібрала за 7 років своєї роботи з жінками і запакувала у зручну програму 10-денний інтенсив «Психологія стрункості». До речі, на нього діє зараз ціна, за якою ти можеш купити просто 2 шоколадки, їх засунути в себе де-небудь вночі, або отримати свої класні перші результати вже через 10 днів. Вибирай, яким шляхом ти підеш і чи хочеш, щоб до кінця життя ось це тобою керувало.